Привіт, леви! Привіт, золоті мої! Подивимось, яким буде для вас період з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада. Чим вас порадує цей тиждень? На чому треба буде сфокусуватися? Розпочнемо з енергій. Хм, доля. Хм. Цікаво. Доля і гідність. Вочевидь, у вас буде перевірка на гідність на цьому тижні. Якийсь момент десь вам підкине Всесвіт перевірку. Якийсь урок. Хм. Гарна цитата. Це не зірки а, тримають нашу долю, це ми самі, та, от ніби тримаємо її. Від вас тут все залежить. Від якогось вашого рішення. Що ж, розглянемо по всіх сферах життя. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Особисте життя, шестірка жезлів. Для тих, хто наразі самотній. Так. Тут ви берете себе в руки, починаєте займатися собою. Тут ви ніби е, займаєтесь своєю зовнішністю, своїм здоров'ям. Взагалі не, не фокусуєтесь на стосунках, але у вас буде багато знайомств протягом цього періоду. Можуть бути знайомства у поїздках десь, у відрядженнях. Да, багато спілкування нового. Зав'яжеться навіть дружба, можуть бути претенденти на партнерство. Ви тут робите правильно, ви зміщаєте акцент. Для тих, хто в любовних трикутниках. Тут, я не знаю, в мене відчуття, що от людина живе у вас трохи, а потім їде там до партнера, з яким, наприклад, в серйозних стосунках, або навпаки. Тобто тут трошки у вас, трошки там, трошки у вас, трошки там. Приїхав, поїхав, приїхав, поїхав.
Ну, вас турбує, як воно буде далі, але поки що ви це питання, ну, можете піднімати, але відповіді конкретно, як це вирішити, ви її не почуєте. Ну, от людина скаже, що зараз немає можливості просто це вирішити, і нам же ж і так добре. Це може бути поїздки кудись разом на відпочинок. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Так, тут теж іде вибір їхати кудись чи не їхати в якусь поїздку, чи переїжджати, чи не переїжджати, міняти квартиру, будинок, міняти квартиру на будинок. Ну, тобто тут у вас можуть іти розмови про якийсь вибір. А, не знаю, якось починаєте з чистого листка щось, або хочете це зробити принаймні. Так, що тут ще може бути? Для кого ще може бути питання дітей підніматися? Ну і е, чоловік, да, партнер, може бути ревнивим. Не знаю, чи це ви будете ревнувати, чи це вас будуть ревнувати, але можуть бути такі вспишки пристрасті. Ревність. Робота. Лицар чаш. Для тих, хто наразі не працює. Угу. Тут ви шукаєте, як би себе реалізувати. І у вас тут є бажання працювати з дому по четвірці жезлів. Можливо, ви вдома виконуєте якусь роботу невелику. Починаєте потроху це монетизувати. Ну і тут отримуєте підтримку. Підтримку від чоловіка, вашого партнера, або від вашого сина, чи брата, батька. Для тих, хто в пошуку роботи. Так, шестірка чаш. Угу. Тут іде розсилання резюме, спілкування, презентація себе, багато дуже співбесід в роз'їздах.
Тут у вас може з'явитися думка працювати на себе, або брати те, що, ну, якось погоджуватися на щось менше вам не хочеться. Але розумієте, що сроки піджимають і пора вже знайти роботу. Ну, на цьому тижні ще поки я не бачу, на жаль, працевлаштування, але можуть бути розсилання резюме, спілкування з роботодавцями. Оце от все. Для тих, хто працює по найму. Так. Тут у вас іде або обговорення якоїсь вашої відрядження, відпустки. Тобто кудись ви будете їхати. І, можливо, обговорюєте це, да, там отримуєте дозвіл, якісь відпускні, там, на відрядження, командіровочні, як вони там називаються. Тобто це теж може тут проходити. Вам ще можуть запропонувати поїздку кудись по роботі. Будете чекати, чи, ну, там всі там документи, все це, як воно оформлюється, знаєте, то не, не за один день. Ну, загалом у вас тут, хочете, не хочете, а доведеться їхати кудись. Ще можливо, що вам для роботи знадобляться права водійські. Вони будуть якби плюсом вам. Або, не знаю, вам автошколу оплатять. Ну, щось пов'язане теж з цим може бути, з машинами. Так, ну ж не всі зразу полетіли. Для тих, хто в нас працює на фрілансі. Тут ви розпочинаєте щось... Ой, дивіться, тут ви ніби розпочинаєте якусь нову справу, можливо, якийсь новий проект. І дуже багато емоцій. Дуже багато емоцій в цій роботі. Не знаю, може ви робите це для когось близького, рідного, і тому ви так включаєтесь емоційно, або загалом у вас замовник такий емоційний. І він от вам, четвірка чаш, він вам... Є такі люди, які от при взаємодії з ними ти прям відчуваєш, що з тебе витягли всі соки. Таке буває, да, і вам тут треба буде дуже сильно постаратися, щоб нарешті, господи, вже закінчити ту співпрацю. Хто як фрілансер, там психолог, наприклад, то це дуже складний клієнт.
В кого свій бізнес? Угу. Тут у вас можуть йти якісь переговори, пов'язані з підписанням якихось договорів, але це, ну, от якось би таємно відбувається, да? Тобто ви це не афішуєте. Можливо, треба буде з кимось зустрітися, да, щоб досягти бажаного. Та тут переговори, спілкування, підписання документів. Це от те, що ви до останнього тримаєте в... Ем, тримаєте за кулісами, щоб про це ніхто не дізнався, не дай Бог, десь не зглазив оцю вашу співпрацю. Так, у вас теж такий насичений емоційно період. Що у нас тут по фінансах? Король мечів. Отут він, не знаю, от я дивлюсь на цю карту, і, ну, в мене відчуття, що да, от йому пропонують ніби як щось вибрати, щось купити. Він стоїть і думає, а воно мені треба? <laughs> Чи ні? Мені треба новий меч? Чи я ще старим похожу? Окей, що тут по фінансах на тижні? Ну, тут, може бути, ви поспішили з якимись покупками або поспішили з підписанням якихось там угод, не знаю, фінансових. Тобто ви десь тут могли витратити гроші трохи, ну, на свої хочу більше, да, якісь на імпульсивні моменти по тузу жезлів. Також для когось може бути актуально, оплатили або плануєте оплачувати якусь операцію, тобто те, що пов'язано з здоров'ям, косметичну, не косметичну, планову, от, планову саме, да. Тобто теж як стаття витрат така. Ну да, тобто ви тут на якусь велику ціль плануєте витратитися або будете витрачатися, але от бачите, по помірності фінанси будуть, просто а, ви зараз ніби от акумулюєте їх на якусь велику ціль. Можливо, от проводите якісь платежі або роздумуєте над ними по королю мечів, як би це все правильно зробити, оформити. Окей. Угу. Морально-психологічна імператриця. Що для жінок, що для чоловіків, це карта росту. Росту, розвитку, хорошого е, самопочуття, хорошого здоров'я, в яке ми вкладаємо. Та ми вкладаємо ресурс, щоб добре почуватися, щоб добре виглядати. Ми навколо себе створимо затишок. Імператриця ще любить дуже приймати прийоми. Да? От вона любить, щоб на неї дивилися, вона хоче, щоб на неї звертали увагу. А, вона хоче бути в центрі уваги. І це прекрасно, тому що ви тут себе відчуваєте впевнено.
Клас, мені подобаються гармонійні енергії. Так тримати і надалі. Що ж, леви, люблю, цілую, чекатиму на зворотній зв'язок. Пока-пока.